Гойдались на калиновім гіллі любов і сон у літню днину. Слухали ту мову солов'ї і в пісні понесли на Україну. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сильні крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Пісня у життя моє війшла, як Божий дар, немов причастя. Я в істинну любов свою знайшла і вам несу пісням добро і щастя. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сильні крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сильні крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Грай, грай, музико, грай, Бо кожна пісня України має душу солов'їну. З нами грай, грай, музико, грай, грай, щоб розправляла сильні крила і у світ вона летіла, з нами грай.
Доброго, доброго вечора, дорогі дітки, шановні батьки, жителі та гості нашого славного села Махнівка. Щиро вітаємо усіх присутніх на нашому святі з нагоди відкриття майданчика. Ми радіємо з того, що в наш час існують люди, котрим подарована милість наповнити світлом мить, перетворити дитячі мрії в реальність. Отже, почесне право відкрити чарівний дитячий майданчик під лагідною назвою «Сонечко» по вулиці Березівка надається сільському голові Кузьмінському Павлу Вікторовичу, а також нашому меценату, депутату сільської ради Дроздовичу Анатолію Едуардовичу. Запрошуємо вас до цієї приємної місії.
Але партійна дисципліна чувствується. Синьої ленти не могли зробити.
Оплески, оплески, бурхливі оплески нашим керівникам. Запам'ятайте всі сьогоднішню дату, 3.07.2020 рік, відкриття нашого майданчика.
Нехай оплески, це ж для діток.
Оплески! Шановні, ми запрошуємо вас до вітального слова. Дорогі дітки, ми також вас запрошуємо вже на відкритий майданчик. Заходимо до нас поближче. І гості також приєднуйтеся до нас.
Доброго вечора, шановні жителі мікрорайону Березівка, я можу так назвати, що ми будемо віднині мікрорайону Березівка і, мабуть, все буде пов'язано з цим дитячим майданчиком, який має таку чарівну назву, як «Сонечко». Це сьогодні цей майданчик, який ми сьогодні відкриваємо разом з вами, відкриваємо для цих от діток, чарівних цих діток, які ось бігають кругом нас. Це наше майбутнє. А як ви знаєте, без майбутнього немає нічого. І ніякого життя не буде, якщо не буде майбутнього, якщо не буде цих діток. Це плід нашої спільної праці, колективної праці щодо відкриття цього дитячого майданчику. Перше, хочу подякувати депутатському корпусу, які не стали осторонь цієї проблеми, яка була піднята вашими жителями, жителями цього мікрорайону щодо облаштування тут дитячого майданчику для дітей. Ми дійсно не помилилися і бачимо, що це варто було робити, бачимо цих чарівних діток, які будуть, можливо, колись подякують. А також хочу подякувати Всім вам, а також Анатолію Едуардовичу, який долучився до цієї події, не став осторонь. А тому дякую вам всім також, що ви не стояли осторонь, що ви будоражили це питання, що ви зверталися, що ви допомагали, що ви надоїдали в деякій мірі, буду казати, але я вам за те вдячний. Всього вам найкращого, а дітки нехай тут відпочивають, розвиваються, це наше майбутнє і, мабуть, це буде для багатьох та перша сходинка в тому ж їхньому житті. Вони будуть бачити, що дорослі про них турбуються. І хочу від імені депутатського корпусу, членів виконавчого комітету Махнівської сільської ради подарувати, правда, не знаю кому, але подарувати цих три м'ячики тут футбольні.
Чагаруку, мабуть.
Можливо, Чагаруку. Футбольний м'ячик, волейбольний м'ячик і баскетбольний м'ячик. Хай дітки займаються, відпочивають і згадують за нас. І всім міцного, міцного здоров'я. Дякую за увагу.
Шановні мої виборці, шановні батьки, шановні дідусі й бабусі і вельми шановні на майбутнє наші майбутні українці, які є сьогодні, які будуть творити Україну незалежну, це наші дітки. Адже сьогодні, напевно, найщасливіший день на цій Березівці, і пов'язаний він навіть не із Кузьмінським, не з Дроздовичем, а пов'язаний він з тим, що інфраструктура нашої Махновецької сільської ради розвивається. Ми маємо газ, ми маємо дорогу, ми маємо світло, ми маємо воду. І от сьогодні настає такий час, що до нас і в нас залишається молодь. А молодь за собою несе майбутнє. А майбутнє в молоді – це, напевно, це підростаюче покоління. Я надзвичайно був вражений тим, що на Березівці може бути стільки діток, які можуть розвиватися, які можуть мати майбутнє у нашому селі, які будуть навчатися у школі, випускатися. А надзвичайно приємно буде, коли вони будуть мати роботу і залишатися у нашій територіальній громаді. Спочатку ваші були мрії, і депутатський корпус, як сказав Павло Вікторович, піддержав ту ідею, і було ще восени закуплено деякі елементи спортивного цього майданчика, дитячого майданчика, але воно трошки застигло, бо з різними причинами. Весна нам також не дала можливості, зв'язано із великим вірусом на нашій Україні і по всій планеті. І от сьогодні такий настав час, що ми можемо собі дозволити зробити таке меценатство і зробити цей майданчик дитячий, який буде окрасою нашої Березівки, який буде окрасою нашої територіальної громади.
Я надзвичайно був вражений тим, що можуть люди зробити велику справу. Одна справа допомагати, а друга справа робити. Я ніколи не думав, що моя Березівка, так буду вас називати, що вона є така дружна, що є тут дуже-дуже багато мам молодих, є хлопців молодих, є хлопці, в яких дуже правильно стоять, як кажуть, руки, які можуть витворяти великі чудеса, і ці лебеді, і ці соняшники, і малювати, і підкрашувати, і робити ті ще речі, які ще навіть сьогодні я бачу, їх тут немає, качелі, які придумані вами. І це все перетворилося в життя. Я вдячний тому трудовому колективу, який я очолюю, які також доклали великих зусиль, і сварщики, і прості працівники, і механізатори, які возили сюди, і грейдірували, і копали. Я цю ідею перетворював собі в житті, повірте мені, і робив це все від чистого серця для того, щоб залишати за собою слід. І слід як людина, і слід як керівник, і слід як депутат сільської ради. Адже ви мені, яка доручили в грудні місяці минулого року цей свій виборчий округ, який називається 22. Я дуже і дуже вам вдячний. А на сьогоднішній день хочеться побадякувати найпершу чергу всім батькам, всім дідусям, які приймали участь, і бабусям, які приймали участь, дітки, які тут вас надихали на ті творчі якісь успіхи. Але дуже великі слова подяки сьогодні хочеться подякувати для Чогорка Сергія Володимировича, який тут доклав багато зусиль і просто був моїм помічником у цих всіх справах. Але знаєте, добре допомагати, коли йому робити. Я просто вражений вашою такою великою любов'ю до своїх дітей, до своїх внуків, правнуків, кого є. І ви це все зробили і показали, як можна покрасити за один вечір, як можна 5 величезних прицепів піску розкидати за один вечір. І багато-багато справ, які є. Але є тут ще і жіноцтво, яке приклало великих зусиль для того, щоб і прикрасити наш майданчик квітами. І це все було зроблено вашими руками. Я вам щиро дякую. А діткам хочеться побажати мирного неба, щасливого дитинства, щоб вони мріяли і їхні мрії збувалися. Адже мрії дітей перетворюються в життя. А ми, як батьки, тільки служимо для того, щоб виконувати їхні забажанки. А діти знають, що вони хочуть. Вони хочуть миру, злагоди, дружби і багатства на нашій ненці Україні. Я вам щиро дякую, а дітям кажу в добру путь, і хай вам цей майданчик завжди приносить щастя, удачу і набирайтеся здоров'я. І пам'ятайте, що це ваше, його треба берегти, примножувати, розширяти і доглядати. Це зв'язано із мусором, це зв'язано із іграшками, які тут будуть залишатися. І звертаюся до дорослих дядьків.
Це спортивний майданчик, це дитячий майданчик. Майте це на увазі. Ви, я думаю, що зрозуміли мене, до чого я закликаю. Все остальне там вище є. Та вище є. Так що всім здоров'я, благополуччя, удачі, мирного неба, здоров'я, здоров'я і здоров'я. Спасибі. Ну і хотіли ми пісочницю не робити, а потім попросили, нам відказали. Але ми зробили ще краще. Я хочу, щоб наша пісочниця була дуже красива, то я зараз дозволю собі поставити цей, як кажуть, козирок, для того, щоб діти і в сонце мали можливість, як кажуть, гратися в піску і насолоджуватися дитинством.
Ваші оплески такому чудовому подарунку, який буде захищати наших діток від спекотного сонечка та буде дарувати гарний, гарний настрій. Ваші оплески.
Так що дякуємо.
Дякуємо вам за теплі слова.
Я думаю, що нам дітки сьогодні приготували якісь віршики чи не приготували?
Віршики?
Да.
Я думаю, до вечора в нас будуть і віршики, і танці, і все разом.
Дякуємо вам всім.
Дякую теж вам, що ви такі є в нас.
Над створенням цього прекрасного, яскравого майданчика спільно працювали не один день. Приклали багато зусиль батьки та небайдужі жителі нашого села. Заради наших чарівних дітей, їх посмішки та їх щасливих очей. Дорогі дітки, я попрошу вас зараз, підійдіть до своїх батьків, обніміть їх міцно-міцно і скажіть їм: «Дякую, мамо, тато, за ці зусилля, які ви приклали для створення такого майданчика». Не соромимося, підходимо до своїх матусь. А тепер обнімати своїх бабусь, матусь, дідусів. І наше сердечко також буде обнімати сьогодні всіх, всіх, всіх. І хто захоче сфотографуватися з нашим великим серцем, яке відкрите для дітей, для ігор, можна також це зробити. Також від імені дітей, від імені батьків хочеться сказати слова подяки Махнівській сільській раді, усьому депутатському корпусу. Окрема подяка Дроздовичу Анатолію Едуардовичу за фінансування, надану посильну допомогу і взагалі за вкладену душу в цей майданчик. Низький вам уклін.
Обнимай меня, не жалей огня, танцуй со мной.
Сьогодні ми з вами будемо всі разом розважатися. Підходимо.
Телевизор и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, телевизор, дрыц, тыц, телевизор, дрыц, тыц, телевизор и два фиксика внутри. Холодильник! Холодильник, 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 ха-ха-ха-ха, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка! Кофемолка, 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 ка-ка-ка-ка, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Вентилятор! Вентилятор, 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 дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Калькулятор! Нет. Трансформатор! Нет. Синтезатор? Нет. Экскаватор? Да нет же! Помогатор, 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 дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор с инструментами внутри. Дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор с инструментами внутри. Помогатор!
Ну що, вам сподобалось? Продовжуємо далі.
Телевизор, телевизор, телевизор.
По одному, дітки, по одному, не спіша, не спіша, стаємо в колоночку, по одній дитинці і вертаємося назад. А де колона? Де колона ділась? Зачекай, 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 по одному, по одному, дітки. По одному. І хто у нас переможець? Всі перемогли, так?
Ну все, зупинились, зупинились. Де ваші колони?
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Você brinca com um amigo, você brinca até sozinho. Pode ser perna com a mão, pode ser na mão com a mão. Quem embola se enrola, preste muita atenção, porque tudo tem que ser rapidão. Soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão aberta. Se trocar, se bater fora, bobeou, a gente erra. Tá na hora de treinar, vou fazer bem devagar, porque logo, logo vai acelerar. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
А для вас буде аквагрим. Ви по черзі підходите до мене, і я буду вас розмальовувати. Домовились? Частинка танцює діток, а інших я буду розмальовуватись по одному.
Это черный. Черный.
Ну що, і дорослі, і маленькі, всі хочуть свята. Один, два, три. Шарик мрія, лети! Ура! Всіх, всіх, всіх зі святом! Всі шарики полетіли, всі мрії збудуться наших діток. Оплески, оплески нашим діткам. Всі дітки, в кого ще не домальовані личка, підходимо до мене, а потім ви підходите до тьоті Оксани і до дяді Сережі, і вони вам дадуть ласощі, ті, які ми вам обіцяли. Дітки, підходимо і отримуємо солодощі, ваші солодощі. Ви гарно, гарно погралися, порозважалися і отримуєте зараз багато-багато солодощів.